три з половиною секунди до сотні. п'ятсот кілометрів запасу хода, сто кіловат батарея. Це Ford Mustang Mach-E у версії Performance. На повному приводі двадцять першого року, шістнадцять тисяч кілометрів пробіга. Із заводу цієї машини стоять тормоза Brembo. Вона не тільки хорошо розганяється, а і добре гальмує. Ручки. Е, Відкривається автомобіль по е, ну, такому нажаттю. Раз. Є сліпі зони, є Apple CarPlay, є всі асистенти, адаптивний круїз-контроль, преміальна акустика, електрорегулювання сидінь, такі крутецькі футуристичні сидіння, шайба, ну, тобто такий е, селектор коробки передач. Стан автомобіля просто ідеальний. Задній ряд. Дивимось. Ось такий. двадцяті красивенні колеса. Кришка багажника в нас на сервоприводі, багажничок достатнього розміру, красиві фонарі у стилі Ford Mustang. По кузову дійсно хороший автомобіль. Саме класне, що це сама топова взагалі версія Ford Mustang Mach-E. Всі деталі про цей автомобіль за телефоном. Буде хороша ціна на цей автомобіль.